Борис Микитович плідно працював як мистецтвознавець. Йому належить понад двісті п'ятдесят опублікованих робіт з питань станкового і монументального декоративного мистецтва художньої освіти. Саме він автор монографій про Кричевського, а головне про життя і творчість свого першого вчителя, відомого українського художника Матвія Донцова. Гасло, що вело митців учителя і учня крізь все життя: «Без живопису я жити не можу». Як мені радісно, що я знаю тепер, де ваша хотиночка стоїть. І щодня, щодня літаю думками у ваш чарівний будиночок, у ваше подвір'я, писала Катерина Білокур до Матвія Донцова. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року святкували своє одруження.
Они были очень похожи. Мы очень веселились, когда узнали, что наш педагог женился. <laughs> Я никогда не видела его жену, но столь судьбоносное какое-то решение было действительно связано с тем, что они были близки и похожи. Когда мы их увидели вместе, это был определенный уже возраст, но они были два таких чудесных и замечательных человека. Они держались за руки, что допускалось в нашем студенческом сознании исключительно для молодых людей, <laughs> но не для людей в возрасте. И потом, э, мне вообще кажется, что художник, вот как Борис Никитич, он всегда принадлежал искусству. И кому-то может нравиться, кому-то может не нравиться. Более того, его работы мало кто знал. И когда мы впервые попали в дом учителя, нам кто-то сказал: а вы знаете, что здесь есть мозаики Пианида? Мы очень удивились. Потому что нам казалось, что это такой вот театральный, смешной, очень добрый и замечательный. Ведь у него даже образ был абсолютно театрального персонажа. То есть он резко выделялся в среде таких напыщенных и гордых, вот как говорят иногда там художники такие, вот себя несут. Он себя никогда не нес. Он всегда... Это был образ человека, который себя органично вел, подпрыгивая, вот шутя, разговаривая. Но, тем не менее, всегда была дистанция. То есть мы понимали, что он какое-то необыкновенное существо из того мира, из большого художнического мира. И мне кажется, было бы замечательно и хорошо его работы где-то найти, показать. И, вероятно, вот даже в нашей академии хотя бы просто мы знали, кто преподавал и какие работы он делал. Потому что это дань эпохи, эпохи, которая уже ушла.
Є роботи, які десь збереглися, треба пошукати в В спогадах про Бориса Микитовича, де знаходиться небагато, а декілька монументальних робіт Бориса Микитовича збереглося. Неначе, не знаю. У нас зберігся десь один чи два його портрети студентські, є в нас у фондах. Спілкування було як взагалі як з викладачем, як з усіма викладачами. Такі зустрічі були випадкові і не випадкові. Але це частіше було отут у нас на кафедрі живопису. Тоді був завкафедрою Віктор Григорович Пузирьков. І приходив Борис Нікітич, як всі ми приходимо на кафедру, поспілкуватися. Але ви знаєте, що мене вразило з перших часів нашого знайомства, моєго знайомства з ним, це, ви знаєте, якась тиха, скромна людина. Ми всі художники емоційні, ви знаєте, ми така порода якась не як, не як всі. Але він такий тихий, спокійний. Ніяких виступів таких не було. Але, ви знаєте, те, що він казав, зразу видно було, що це художник, який і багато знає. Він же був художник, мистецтвознавець. І що прекрасно, в ті часи він викладав на факультеті теорії мистецтва, викладав, ви знаєте, таку мову мистецьку, мову образотворчу. Це дуже важливо було для мистецтвознавців. Взагалі воно завжди це прекрасно, коли мистецтвознавець не тільки говорить про твір як літературна форма якась, розказує, але він знає і яким чином творився цей твір, якою мовою він викладався. Що це таке абстрактна форма мистецтва, тобто, що це таке пластика, що таке колорит, як це пов'язане з змістом картини. Оце головне, що Борис Микитович, оце він викладав. Саме головне. Мені здається, що це найбільше було цікаво для наших мистецтвознавців пізнати мову образотворчого мистецтва через твір мистецький. Оце робив прекрасно Борис Микитович. Ви знаєте, ще на перших курсах у нас завжди було таке якесь знайомство з композицією. Що таке композиція? Що таке картина? Що таке монументальне мистецтво? Що таке мистецтво пейзажу? І от такі завдання вводили студента першого курсу, курсу от у ці науки. І вони проходили за перший курс чотири-п'ять робили ескізів, знайомились. І от там, де мова йшла про монументальне мистецтво, то тоді вів цей предмет якраз Борис Микитович. Він прекрасний був монументаліст.